Ви таке, мабуть, ніколи не бачили, тому що я так само не жодного разу в своєму житті такого не бачив. Я не маю на увазі, що це Матіз, і він на автоматі, і він навіть 11-го року. Я маю на увазі, що я ніколи не бачив, що в Матізі були ось такі шкіряні сидіння, як в BMW. Бежеві, ось такі сідухи. Хтось дуже хотів BMW, но мав Матіза і зробив ось такі сідухи. Так, по автівці, дивіться, по кузову нічого варити, фарбувати не треба. Стоїть зимова гума, літня гума, ще повний комплект у подарунок, прям на дисках ось таких моднявих жовтих. У нього є задні парктроніки, тоновані всі вікна, тоновані не дуже сильно, щоб нормально була отак, оп, прозорість, бачите, так і так. Ну я не можу, я кожен раз двері відкриваю, просто BMW. BMW Matiz. Всі пороги, все кругом цілюхеньке. Автомат робить без всяких проблем. Гума, до речі, ось така, всі чотири стоїть. Лобове тріщин немає. Фари прозорі, туманки модні, гляньте, ледовські такі стоять. Значить, зі сторони водія дивимося, у нас два електросклопідіймача, коробка автомат, магнітофон Alpine з флешкою, кондиціонер робить, помилок ніяких нема, зараз запущу, що там, 91 тисяча пробігу. Нагадую, автівочка 11-го року. До речі, у нас отака сигналка є, шериф. І ось парктронік. Так. Дивимося, де фокус? Алло. Де фокус? Блін. О, спіймав фокус. Так. Півбака пального, автівочка тільки-тільки прогрівається, бо я вже пару раз все перевіряв. Кондьор врубаємо. Так, включили? Кондьор включили, підігріви. Ось тут так треба притримати трошки, або щось відходить, власник каже. А, кондьор не включився, я протупив, я навіть скорость вентилятора прибрав. Мафон робить гарно. З флешкою казав. О, тут даже пульт Alpine мафону є. В общем, йдемо до двигуну. Ну я не можу, ну шкіряні сідухи, це просто капець. Чуємо, да, вентилятор вже робить. Ось так все виглядає. Ніхто нічого не намивав. Все як є. До речі, кондьор вже крутиться, паше. Всі фари цілі.
Кріплення цілі, ніякої ржі немає. Кому цікаво дане авто, я ж кажу, дуже, дуже незвичайний салон. 11 рік, автомат 08, 90 пробіг, кондиціонер, гідропідсилювач керма, два склопідіймача, підігрів заднього скла, комплект літньої гуми, два ключі, 3200. І ви власник ось такого гарного Матізу на автоматі. З ще одним комплектом гуми. Майданчик CarPark-ua чекає на вас. Адреса наша на головній сторінці, номер телефончика так само є на головній сторінці. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте його. BMW Matiz.